Спортивно, цікаво та весело. Саме так проходить сімейне дозвілля у відвідувачів торгово-розважального центру «Retroville». Цими вихідними у ТРЦ відбувся фізкультурно-оздоровчий захід «Активні парки. Шлях до перемоги».
Захід проходить в рамках програми Президента України «Активні парки», організаторами яких є державна установа «Спорт для всіх» за підтримки Міністерства молоді та спорту України. Локації ми відповідно підбираємо під територію, яку надає нам торговий центр. Як бачите, в Ретровілі тут безліч локацій, це федерації олімпійські, неолімпійські, всі долучаються, ми для всіх відкриті, і це саме головне, що безоплатно для всіх бажаючих, так як для дітей, так і для дорослих.
Танці, бадмінтон, настільний теніс, флорбол та диск-гольф – це далеко не увесь перелік локацій, які радо приймали гостей.
Ми залучаємо максимальну кількість наших інструкторів для того, щоб вони в першу чергу популяризували масовий вид спорту, а друге тим, що підтримувати емоційний, ментальний, фізичний стан наших українців, адже саме сьогодні нам дуже важливо це робити.
Відвідувачі, не стримуючи емоцій, діляться враженнями.
Подобається дуже. Ну, я тут з внуком, ну, дуже любить теніс настольний. І взагалі тут дуже гарно придумано, дуже хороші активності. Дякую.
Це треба проводити, щоб діти розвивалися і спілкувалися, різні діти, і вони між собою знаходять спільну мову. Це треба робити.
Все дуже гарно сподобалось в такий час, хоч якісь розваги дітей піднімають, щоб діти не чули тільки повітряні тривоги, а могли розвиватися і жити тим життям, яким ми жили до війни.
Дякуємо торговому центру «Ретровілю» за надану територію, адже ця територія дійсно крута тим, що вона дозволяє якомога більше охватити локації і об'єднати всіх за однією цілі.
Влаштувати корисне та захоплююче дозвілля для усієї родини у ТРЦ «Retroville» можна повсякчас. Для найменших гостей є дитячий розважальний центр та зоопарк. Дорослі ж у цей час можуть пограти в боулінг або відвідати фітнес-клуб зі сквош-аренами, залами для функціональних тренувань та простором для занять на тренажерах. Новинкою, яка сподобається усім членам родини, стане заклад «Дріфтер». Відтак кожен зможе знайти заняття, яке буде йому до вподоби. Альона Шевченко, Ярослав Олінійчук. Спеціально для Апостроф ТВ.